Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December.
Сьогодні напередодні 8 березня у нас відкриття виставки «Вернісаж талантів НУБіП. Весняні мотиви», а також вітання напередодні Міжнародного дня 8 березня. Ви бачите чарівну виставку, яку представлено. Автори картин творчих присутні у нас сьогодні на виставці. Ми щиро їм дякуємо і сподіваємося, що це вже не перший раз і не востаннє вони надають нам такі чарівні роботи для демонстрування усім бажаючим і для можливості побачити їх творчий талант і зрозуміти їхнє натхнення і їхню душу. Водночас я хочу привітати всіх у вас напередодні 8 березня зі святом. Побажати, щоб ви завжди були чарівними, коханими, ніжними, добрими, щедрими, щоб завжди було поруч, завжди поруч біля вас було сильне плече, яке вас підтримує, тому що ми всі жінки бажаємо бути чарівними і привабливими насамперед для наших чоловіків. Бажаю, щоб ви завжди отримували позитивні емоції, яскраві враження, щоб в ваших серцях завжди панувала любов, мир і злагода. Значить, шановні колеги, ви бачите представлені роботи Рахова Олександра Володимировича, який працює в нашому корпусі. Його картини – це частина картин, які, як бачите, в основному представлена природа. І, звісно, що ми власноруч підбирали ті картини, які будуть відповідати назві нашої виставки. Мова йде про весняні мотиви. Ось, будь ласка, ось сам автор, будь ласка. Ми якраз хочемо показати ваші картини. Підходьте, не соромтеся, підходьте.
Ти ж знаєш Сашу цю?
Ні, не я. Це і є Олександр, чиї роботи ви бачите на виставці. До речі, можливо, багато із вас бачили в нашому корпусі вздовж по коридору чарівні малюнки, які стосуються безпосередньо сільськогосподарської ентомології, то, звісно, автором цих малюнків всіх є дійсно Олександр. Тому ми сподіваємося, що це перші картини, які виставляються в нашій науковій бібліотеці, але не останні. Що Олександр буде малювати ще і ще картини, які будуть власноруч представлені у нас, і які, бажаючі, мають змогу придбати, але за цим ви можете або замовити, за цим ви можете звертатися безпосередньо до автора цих робіт.
До речі, у нас вже є його картина вдома.
От, прекрасно, бачите, прекрасно.
У свій час ми придбали.
Були у вас подарочки.
Ви можете сказати декілька слів, власне, скільки, в принципі, загалом ви намалювали картин, Олександр?
Я не знаю, ну, мабуть, до 200 в рік.
Ви ніколи не рахували? До 200 рік. І вони всі знаходяться в різних музеях.
Да, і в Ганнинцева.
Це приємно про це чути. Ми дуже вдячні вам за надані картини і сподіваюся, що вони будуть приносити усім власникам радість, і ті люди, які їх будуть спостерігати, які їх будуть бачити, вони, власне, завжди будуть надавати хороший, чудовий настрій. Дякуємо. Перейдемо до наступної виставки картин. Це студентка. Дуже приємно, що на нашій такій виставці представлені роботи наших студентів. Ось Олександр прийшов зараз. Ви можете потихеньку фотографувати, потім ми ще зробимо загальну фотографію, добре? Це виставки студентки агробіологічного факультету. Ви бачите, вони мають своєрідний характер і свою особливість, і свій конкретний задум. Дуже приємно, що у нас є такі талановиті студенти, які, власне, мають такі хист, які, бачите, мають можливість малювати різнопланові картини. Тому що це досить непросто зобразити те чи інше почуття власне, передати їх на папір або на холст і показати їх оточуючим для того, щоб вони могли. Наступні картини. Безпосередньо Василь Володимирович, я думаю, розкаже нам дещо власноруч про картини власників. Будь ласка, підходьте ближче, Олександр.
Саме те, що я й казав, що завжди чоловіки оспівували жінок. В даному випадку тут ви бачите балерина. За цією красою стоїть дуже важка праця. Тому що для того, щоб зібрати або аплодисменти, або ми побачили красу балерини, чи то в віршах, чи то на полотні, все рівно за цим стоїть дуже тяжка праця. Ця праця такої красивої жінки. Ну, тут також зображена, тут інша картина, на ній зображена ніч, тому що ми з вами любуємося завжди світанками, так от, або іншими і періодами року, і також нашої доби періодами. Але ніч, ми, якщо в неї придивитись, вона також має свої фарби, цікаві фарби. І це частина нашого життя. Тому ніч, ну, я спеціально для цього підійшов, щоб показати, що ніч також, вона не просто для того, щоб її пережити, да? Вона для того, щоб нею також можна любуватися. Так що, будь ласка.
Так, це досить чарівно, оскільки здавалося б інколи, що темні кольори вони викликають дещо таке занепокоєння, але ви бачите, що ці дві картини, вони навпаки є яскравими. І поєднання темних кольорів тут було досить вдалим. Дякуємо, Василь Володимирович.
Дякую, да, саме таку Задум я її переслідував. Дякую, да, за подумку.
Приємно, деякі картини ви бачите також ще одної нашої студентки, Омельчук Світлани, яка у своїй короткій інформації про себе власноруч написала про те, що творчість – це не розкіш для обраних, а загальна біологічна потреба, часто неусвідомлювана нами, за словами Геннадія Іванова. Тобто людина, коли пише картини, я думаю, що Василь Володимирович це підтвердить, це стан душі, це неможливо передбачити, неможливо, людина не може наперед спрогнозувати, що саме вона зможе написати, намалювати, відобразити.
Да. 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 Так, це не автоматичність, це не сухість в своїх поглядах, це саме стан душі, це саме який поклик, це саме натхнення, та, яке робиться і виконується з любов'ю. Це дійсно так.
Дякуємо. Переходимо, Вероніка Василівна, будь ласка, представте нам, якраз це є робота, про яку Вероніка Василівна згадувала. Як довго ви її малювали, Вероніка Василівна?
Це були кілька етапів, коли настрій, коли ти в залежності від пори року щось робиш спочатку тоненький шар, потім накопичився, потім накопичився, потім це перетворилося вже в скульптуру. І тому я вважаю, що сонях – це та квітка, яка символ України і яка є дуже позитивною і несе, і навіть вона нагадує чимось наш університет, саме сонях чомусь асоціюється.
Угу. Ну, сонях асоціюється повністю, мені здається, що є символом, в принципі, України, оскільки Україна, в принципі, аграрна країна, тому без соняшника неможливо уявити собі наш рідний край.
Дякую.
Дуже дякуємо. Хочу звернути також увагу на ось таку творчу роботу. Це, до речі, творча робота Поливач Марії Анатоліївни, яка, на жаль, захворіла, не змогла бути на нашому заході, але вона водночас є директором нашого музею університету. І ви бачите, як творчо вона підійшла до створення ось такої безпосередньо картини. До речі, вона займається цим досить давно, ми з нею вчора спілкувалися, але оскільки дещо захворіла, не мала змоги відвідати наш захід. Дякую, Вероніка Василівна.
Я хотела спросить у вас.
Значит, никогда не пишу закаты. Это вообще просто ночь.
Только восход.
<laughs> Да, это просто ночь.
Просто ночь. Это луна.
Лунная ночь.
А вот видите, а у меня вот как будто восход.
Ну, каждый, видите, да, ну, это уже под утро, да, то есть ночь, но уже под утро, то есть утренняя такая луна, это под утро.
Да, я вот видела. Но да. Хотела спросить. Даже не на камеру, просто хотела спросить. Мы вчера выставляли, я вот туда вот вошла, в эту картину.
Ага. Она, правда, да, насыщенно вам нравится, потому что она мне вот самому как автору, она очень нравится.
Да. Да.
То есть вот как автору даже, вот она интересная, насыщенная такая.
Да. Очень, очень.
То есть даже нравится. А что вы там, что вы
Ну, это да.
Она и по технике очень простая. Простая, потому что там есть, вот, как я люблю делать малюночки, а потом уже сверху масло.
Мгм.
Да, то есть она по технике тоже.
Сьогодні у нас відкриття виставки «Вернісаж талантів НУБіП. Весняні мотиви», і ми дуже раді, що у нас на виставці присутні автори творчих робіт Вероніка Васильівна, Василь Володимирович, а також ми дуже дякуємо Петру Юрійовичу, заступника декана факультету захисту рослин і біотехнологій, за ось таку чудову подаровану картину, яка буде зберігатися у нашій бібліотеці і буде радувати усіх наших читачів і наших працівників. Дякуємо.
Скажіть про вашу історію картини.
Картина подарована мені в 2012 році випускником. Ну і видно, прийшов час, щоб вона залишилась в університеті.
Стала історією.
Стала історією.
Так, частинкою історії нашого університету.
Дякую, передаємо вам.
Да. Да.
Дякую.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за запрошення і бажаємо всім долучатися до вернісажу у нашому університеті.
Відчувається натхнення художників, і відчувається майстерність, відчуваються кольори, вміння з ними працювати. І, звичайно, такі виставки нам дуже потрібні.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. And I give you all of me, and you give me all of you. Oh.